Ух ти. Що, кат-сцена? Це та кат-сцена, про яку я думаю? Вау.
Скіф,
Вау.
що відбувається? Де ми?
Ти мертвий, бродяго.
Бродяга.
Ага. Мене більше немає. Але експеримент. Скажи, що ми встигли.
Ми встигли чи ні? Чи не встигли? Я думаю, що від цього вибору залежить надалі, що?
Нам не вистачило часу.
Що з моїми людьми?
Вони під контролем моноліту.
О, які клик.
Мені шкода.
Травень 2012. Військові штурмують ЧАЕС. У моєму секторі Лунь та Сова.
Вау.
Основна ціль – квартет.
Південно-східний на 180. Орієнтир. Башта ревізії.
Ціль Сова. 345. Боковий слабкий.
Ціль квартет 400. Боковий помірний.
Поправка. Дихання. 3, 2, 1. Це був день, коли вимкнулися всі установки, і раптом голос моноліту зник. Я наче прокинувся після багаторічної коми.
А у моєму прицілі падає тіло невідомого мені солдата. Він не був мені ворогом, Скіфе. Сподіваюся, він вижив і пробачив нас. Ти запитував мене про мій талісман. Пам'ятаєш? Це пуста гільза. Нагадування про той день, коли я щиро вірив, що не стану маріонеткою знову. Пробачте, браття, ми програли. Пробачте мені за все, що ви змушені робити зараз. Це була гідна спроба, Скіфе. Дякую. Будь сильним!
Крута сцена. Дійсно забирає до мурах.